Топ три причини, чому вам варто купити дієтичні добавки від Virdol. Перше і найголовніше, вони повністю на рослинній основі. В склад добавок від Virdol входить суниця, китайський чай, лимонник, чорниця і багато інших корисних рослин, які допомагають поліпшити ваше здоров'я. Тобто ніякого глютену, цукру, без барвників тощо. Це є абсолютно безпечним і корисним для вашого здоров'я. Гарантована якість. Virdol робить особливий акцент на якості продукції. Від відбору сировини, проходження обов'язкового тестування на відповідність стандартам і до перевірки кінцевого продукту усі етапи виробництва контролюються, аби забезпечити найвищий стандарт якості. Індивідуальність. Virdol розроблено з урахуванням індивідуальних потреб вашого організму. Він спрямований на зміцнення і покращення певних аспектів вашого організму, чи то зміцнення когнітивних функцій, чи то зміцнення вашого імунітету або інші потреби організму. Тож ви можете бути впевнені, що продукція Virdol розроблена для досягнення максимального ефекту і підтримки вашого здоров'я. Тому купуйте і не сумнівайтесь.